Любі друзі, шановні глядачі офіційного YouTube-каналу телеканалу «Прямий». Звертаюся до вас за допомогою нашому колезі, нашому товаришу Віталіку Ляшенко, людині, яка заробила дуже багато для того, щоб інформаційний канал на Ютубі нашого телеканалу «Прямий» став ефективним. Щоб він так працював, докладено було дуже багато зусиль. Я хочу вам сказати, що зараз наш товариш перебуває в дуже скрутній ситуації. Тяжка хвороба змусила його боротися за своє життя, боротися за своє здоров'я і за своє майбутнє. І тому всі небайдужі, будь ласка, відгукніться і по посиланню, яке буде знаходитися внизу під цим роликом, допоможіть матеріально Віталіку пройти цей непростий шлях. Так сталося, що опозиційний канал, яким є зараз «Прямий», це дуже непроста робота, і нам важко доносити до вас інформацію. І саме завдяки розвитку YouTube-каналу ми отримали ту площадку, на якому зараз живе фактично наше телебачення. Віталік прийшов до нашої команди, коли ми були невеличким канальчиком порівняно з тим, що ми маємо зараз. Всього двісті тисяч підписників було на Ютубі Прямого, і він був абсолютно допоміжним. Але зараз це великий медіахаб на один мільйон шістсот тисяч підписників, які активно коментують і долучаються до розповсюдження цієї інформації. Друзі, наш товариш зараз потребує вашої допомоги. Внизу під цим роликом буде посилання. Прошу вас, зробіть все, що ви можете для того, щоб допомогти йому матеріально. Я знаю, що зараз у нас війна, і ми інколи дивимося тільки в бік фронту. Але ніякий фронт не може існувати без надійного тилу. І саме тут в тилу працюють ті люди, котрих ви не бачите на ваших екранах. Ті люди, котрі е, своєю роботою роблять так, щоб е, той механізм, який зараз існує, е, попри всі намагання і влади, і в тому числі попри всі намагання нашого ворога, навіть Російської Федерації, закрити нам рота. Це така робота, яку бачать тільки наші спеціалісти. Кожен із роликів, кожен із відеоблогів, він просто так не може бути одразу після запуску популярним. Має бути дуже великий внесок в те, щоб через механізми S E O, через гарну обкладинку, нормальну назву і через просування в певних соціальних мережах отримати той самий поштовх, який дає кожному, кожному ролику, кожному відеоблогу на каналі, офіційному ютуб-каналі телеканалу «Прямий» вийти в топи. Цим і займався Віталік. І ми дуже хочемо, щоб він повернувся до нашої команди, щоб він одужав і переміг ту важку хворобу, яка зараз, на жаль, з ним трапилась. І повірте, ви так само, як підняли рейтинг телеканалу «Прямий», так само вашим небайдужим впливом можете допомогти і людині, яка ж, от фактично своїм життям, своєю роботою зробила так багато для того, щоб ми з вами могли спілкуватися і бути в онлайні, бути в ефірі, бути на зв'язку постійно. Я розумію, що всім нам зараз дуже-дуже важко, знизились наші можливості матеріальні. Але повірте, навіть невеличка сума, яку ви можете перерахувати, вона також важлива. Це так само, як зробити репост, це так само, як поставити вподобайку. Але вже це ви можете зробити безпосередньо для допомоги Віталіку Ляшенко. Зробіть це, будь ласка, зараз. Я дуже вас про це прошу. І пам'ятайте, що е, біда, вона інколи приходить е, навіть до тих людей, які абсолютно не заслуговують на все це. Так побудовано наше життя. Але тільки разом ми можемо дати цьому раду. Я вірю в те, що у вас буде достатньо сил, щоб зібрати необхідну суму на лікування. Друзі, продовжуємо, попри всі негаразди, попри всі, всі випробування долі, навіть такі важкі, рухатись далі. Дякую вам і, будь ласка, розповсюдьте цей ролик і розповсюдьте посилання на ті реквізити, за якими Віталій Ляшенко може отримати вашу допомогу. Дякую. До побачення.
Колектив «Прямого» просить вас, шановні глядачі, про допомогу. Наш колега, аналітик діджитал-відділу Віталій Ляшенко нині бореться зі складною хворобою. Наприкінці травня у нього діагностували злоякісну пухлину головного мозку. Після проведеної операції необхідні курси хіміо- та радіотерапії, а також довготривала реабілітація. Кожен ваш внесок важливий і значно допоможе сім'ї Віталія. Натомість ми будемо вдячні вам за допомогу колезі телевізійної родини «Прямого». Реквізити та контактний номер ви можете бачити знизу екрану.